Крок за кроком, повільно, але впевнено. Для Анатолія кожне заняття з фізичним терапевтом – це боротьба за рух. Близько десяти років тому йому поставили діагноз – розсіяний склероз.
Цією вправою ми працюємо більше над контролем тулуба, для того, щоб у Анатолія покращувалась рівновага.
Раніше чоловік працював на фермі, тож для кращого результату він разом з фізичним терапевтом відпрацьовують вправи, які наближені до ландшафту, яким пересувався пацієнт.
Ми відпрацьовуємо навички, такі як хода по вулиці, по нерівних поверхнях, де ну, максимально наближено до, до його повсякденних умов.
Розсіяний склероз часто називають хворобою з тисячею облич, адже його перші симптоми неспецифічні. Саме тому перша ланка, тобто сімейні лікарі, мають бути максимально уважними. Для цього в центрі орфанних захворювань організували конференцію.
Конференція націлена на первинну ланку, тобто сімейних лікарів та спеціалістів інших спеціальностей, до яких первинно попадають пацієнти з симптомами розсіяного склерозу.
Симптоми розсіяного склерозу збігаються з іншими хворобами, і в цьому найбільша небезпека, адже якщо не лікувати хворобу, це може призвести до інвалідності.
Це може бути якесь запаморочення, порушення чутливості, порушення координації, порушення навіть сили в руках, в ногах, порушення тазових органів, зору, якась раптова депресія, слабкість. Іноді ці симптоми виникають раптово, іноді вони виникають поступово.
Інколи вважають, що на склероз хворіють старші люди, однак ця недуга зазвичай вражає молодих людей віком від двадцяти п'яти років. Тому важливо виявити розсіяний склероз на ранніх стадіях і відправити пацієнта у спеціалізований медзаклад.
Часто сімейні лікарі, а також і спеціалісти вторинної ланки не шукають причину саме і не скеровують пацієнта в спеціалізовані заклади, а починають лікувати симптоматично хвороби, які маскуються під розсіяний склероз, той самий остеохондроз, полінейропатію, вегетосудинну дистонію. Але, на жаль, під такими звичайними буденними хворобами маскується розсіяний склероз.
У Рівненській області є розроблений клінічний маршрут пацієнта. Він допоможе людям з розсіяним склерозом потрапити саме в той медзаклад, куди потрібно.
Для того, щоб пацієнта не відправляли в різні заклади установи чи установи, його відразу скеровують в центр орфанних захворювань, який знаходиться в даному закладі. Це один єдиний центр орфанних захворювань в нашій області. Тому всіх пацієнтів скеровують до спеціалістів цього закладу, де проводять додаткове обстеження, встановлюють діагноз та подалі забезпечують лікувальною допомогою.
Як зазначають лікарі, вчасне виявлення та лікування – запорука боротьби з недугою. До слова, на обліку в центрі орфанних захворювань перебуває близько тисячі пацієнтів розсіяним склерозом. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.